Ну що, настав той період, коли Хеллоуін вже закінчився, діти почали писати листи Святому Миколаю, люди почали прикрашати свої домівки і ресторани, і кафешки усілякими гірляндами і іншою мишурою. І, в принципі, я дуже обожнюю всю цю атмосферу, особливо полежати ввечері отак під Гаррі Поттера з чимось смачненьким. Але насправді полежати так спокійно можна тільки тоді, коли всі подарунки вже підготовлені, особливо для дітей. Тож з вами Володька, сервіс smart shoping hotline ua, і сьогодні ми подивимося, які гаджети можна придбати дітям у подарунок не за всі гроші світу. Якщо ваша дитина мріє стати новою Тейлор Свіфт чи Біллі Айліш, то можна подарувати їй караоке-мікрофон. Є моделі за п'ятсот-шістсот гривень, наприклад, Wster V S вісімсот п'ятдесят вісім, які навряд порадують надто високою якістю відтворення, але точно додадуть розваг. Плюс дитина звикатиме до публічних виступів, і головне, щоб сусіди до цього теж звикли. Є й якісніші моделі за півтори-дві тисячі, наприклад, Fifine та Xiaomi. Вони вміють змінювати голос, мають кращу автономність та й загалом пропонують цікавіший дизайн і вищу якість аудіо. А от якщо дитині більше подобається слухати музику, ніж співати, то кращим подарунком будуть навушники. В діапазоні до двох тисяч гривень є дуже багато варіантів, як компактні T V S-навушники, так і повноцінні накладні моделі, як дротові, так і бездротові. Тут же залежить від того, що буде джерелом звуку. З T V S моделей я подивився до перевірених брендів, на кшталт Xiaomi, Oppo чи Anker. А з накладних точно можу порекомендувати Sony та J B L. Тут вам і якість аудіо, і хороша автономність, і стильний дизайн. Якщо ж шукаєте дротові наушники, то тут є J V C, Panasonic і Sennheiser, і навіть легендарні Koss Porta Pro досі продаються. А для юних фанатів фото є милі цифрові камери. Моделі від U F T та Inspire пропонують симпатичний дизайн та базову функціональність. Також можна пошукати фотоапарати з миттєвим друком. Вони коштують десь півтори тисячі гривень за простенькі моделі та від трьох тисяч за серйозніші варіанти типу Kodak Printomatic. А якщо дитина полюбляє Лего, чи постійно щось конструює своїми руками, чи постійно лазить в ваш ящик з інструментами, щоб подивитися, що там цікавенького, то можна придивитися до STEM-конструкторів. В каталозі hotline ua можна знайти STEM-конструктори, які дозволять дитині розібратися, наприклад, з механікою. А з елементами ось такого набору можна побудувати власні важільні механізми і зрозуміти, як вони працюють. Або подаруйте ось такого робота-павука, який вміє самостійно рухатись. А от геймери-початківці точно зрадіють від портативної консолі. В цій категорії варіантів досить багато. За п'ятсот-шістсот гривень є кілька моделей від GameX. Це щось типу Тетриса, але сучасніше з Super Mario та іншими іграми на борту. А за тисячу гривень можна вже придивитися і до оновленого Денді. В цю приставку картриджі вставляти не обов'язково, бо є майже три сотні вбудованих ігор. Ну і звісно ті самі лампові тюльпани для підключення консолі до телевізора. А ближче до двох тисяч гривень можна знайти вже недорогі аналоги Nintendo Switch. Ось, наприклад, така Data Frog ікс п'ятдесят Max, у якого п'ятидюймовий екран, автономність до п'яти годин, Купа доступних ігор, ну, в принципі, це непоганий варіант. А ви пишіть у коментарях, які гаджети до двох тисяч гривень сподобаються саме вашій дитині. А у нас на цьому сьогодні все. З вами був Володька із сервіс смартшопінгу hotline ua. І до зустрічі в нових випусках.